Серед густого лісу на галявині під кущем старої малини жив собі зайчик. Він був звичайний, як усі зайчики. Одним лише відрізнявся від інших своїх родичів. Кінчик його вуха був чорним. Цим подарунком природи він дуже гордився і дуже був задоволеним, коли його кликали Зайчик Чорне вушко. Саме через, через це зайчик Чорне вушко вважав себе особливим зайчиком. Його братики та сестрички рано ранесенькі, ранесенько бігають по галявині, стрибають, заячою зарядкою займаються. А особливий зайчик спить та й годі. Якось приснився зайчикові сон. Ніби лежить він у теплому кубелечку, коли щось загупало важкими лапищами. Агов, гукає, вийди з кубелечка, незрівнянний зайчику чорне вушко. Вибіг зайчик, а там ведмідь. Викладає з мішка капусту, моркву, бурячки. Бери, споживай, каже, особливому зайчику не гоже за харчами лапки оббивати. Невдовзі з гостинцями прикотився їжачок, а за ним білочка з борсучком і кожне з подарунками смачними. Прокинувся зайчик, нікого не видно і не чути. Тільки маленький шлуночок від голоду болить. Підняв зайчик суху шишку, що до кубельця прикотилась, погриз трішки та й сплюнув. Фух! І що та білка в ній смачного знайшла? Раптом чорне вушко побачив ведмедя. Гей, ти, почав гукати. І довго я на гостинці чекати буду? Які гостинці? Дуже здивувався ведмідь. Зайчик і розповів йому про свій сон. Ведмідь від сміху аж покотився по галявині. Я з ведмежатами у малинник іду, а він про якісь там солодкі сні. Потім чорне вушко зустрів їжачка, який ніс на спині яблучка і гриби. Це мені? Запитав здивований, задоволений зайчик. Ні, своїм діткам, відповів їжачок і покотився до своєї хатки. Сів зайчик чорне вушко, плаче і примовляє. Бідний мій ротик, голодний животик. Почув це борсук і запитує. Ти що тут віршика вчиш? Ні, крізь сльози сказав зайчик і розповів про свої солодкі сни.
Не журись, заспокоїв його борсучок. Я знаю чарівне місце, де твої сни справдяться, тільки там попрацювати потрібно. І показав тоді борсук зайчику поле, де ще можна було знайти бурячка чи морквину. Довго працював зайчик Чорне вушко, чотири поти з нього вийшло. Зате дістав він і моркви, і бурячків смачних, наївся досхочу, ще й на зиму залишив. Прибіг зайчик Чорне вушко додому і почав у своєму кубелечку лад наводити, комірчину для харчів ладнати. Напрацювавшись, дуже пізно ліг спати. Солодкі сни цього разу йому й не снились, бо вони самі заснули раніше від зайчика.